Ви питали, я відповідаю. Правда та міфи про божественне вирівнювання. Все нове зазвичай породжує різні запитання, міфи та вигадки. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ви зазвичай пишете в коментарях, своїх повідомленнях або про ті запитання, які ви ставите під час різних наших зустрічей. Що ж таке божественне вирівнювання? Чи правда воно працює? Де тут правда, а де вигадка? І я зібрала найпопулярніші запитання від вас. І почнемо з топ три запитань про божественне вирівнювання. Третє місце за популярністю посідає ось таке запитання. Звідки цей метод і хто автор цього методу? Насправді у цього методу немає автора, але є людина, яка передає ці знання у наш світ. Його звуть Алока Намабахала. Алока проживає в Німеччині, він індус за походженням. І, як говорить сам Алока, в моєму попередньому житті, ще до двохтисячного року він працював помічником анестезіолога. Потім він пішов в духовність і починав відкривати величезну кількість різних енергетичних методів зцілення. Серед них є божественне вирівнювання. На сьогоднішній день Алока проводить енергетичні операції методом божественного вирівнювання і передає ці знання у світ. Зараз величезна кількість людей по всьому світу володіє цим методом. Це є патентований метод і підтверджений сотнями, а то й тисячами позитивних відгуків та результатів. Топ два запитання про божественне вирівнювання. Чи безпечні ці сесії для практика? Чи не бере на себе практик хвороби клієнтів? І чи не відчуває себе виснажено після сесій? Знаєте, це абсолютно безпечний метод. І практик нічого не віддає клієнту і нічого від нього не забирає. Взагалі, задача практика просто взяти енергію з простору і направити її в хребет людини. І кожен практик під час навчання проходить знайомство з цією енергією і може якісно з нею комунікувати. І знаєте, в цьому методі немає такого, що ми там щось вигружаємо з людини, щось від неї забираємо. Насправді ця енергія просто запускає в клітинах людини імпульс до самозцілення. Насправді наші клітини вміють самозцілюватися, просто що якщо вони про це забули, і просто потрібен певний поштовх, щоб це відбулося. І знаєте, хочу розказати на своєму прикладі. Приблизно місяць тому, протягом одного тижня, я щодня проводила по п'ять сесій для своїх клієнтів.
І я відчувала себе просто шикарно. Сесія тривала всього п'ятнадцять хвилин. Енергія текла м'яко та ніжно. Я не виснажувалася, я не втомлювалася ні фізично, ні енергетично. Я навпаки мала такий заряд енергії, тому що я комунікувала з надзвичайною, потужною, але водночас лагідною енергією. Я бачила очі людей, які отримували результати. У когось йшов біль, хтось краще себе починав почувати, у когось щось вирівнювалося, у когось здійснювалися мрії. Саме тому робити ці сесії – це просто вау. І хочу сказати, дуже багато практиків, які приходять на навчання, вони йдуть саме завдяки тому, що це абсолютно безпечний метод і для практика, і для клієнта. І нарешті топ один запитання, яке я чую ну майже від кожної людини, яка десь побачила цю шикарну назву. Отже, топ один. Чому така назва? Це релігійна практика? Ні. Божественне вирівнювання не належить до жодної релігії. Люди різних конфесій володіють цими знаннями і використовують їх на благо собі та іншим. А взагалі, божественне вирівнювання – це просто назва, це ім'я енергії. Навколо нас є дуже-дуже багато різних енергій. І ось одна з цих енергій має назву божественне вирівнювання. Як ви думаєте, яка енергія могла б мати таку назву? Як на мене, це має бути дуже така м'яка, ніжна, найчистіша, найдобріша, найщиріша енергія. І в назві навіть закладене слово вирівнювання, бо насправді зцілення відбувається завдяки енергії, яка входить в хребет людини, і хребет вирівнюється. Рівний хребет, рівні всі енергоструктури, рівно і якісно працюють всі органи та системи, і все відбувається дуже класно. А тепер перейдемо до запитань, які я отримувала від конкретних людей, але знаєте, це дуже цікаві запитання, я думаю, що вони розкриють для вас дуже багато всього. Отже, запитання від Оксани, вона масажистка зі Львова. Чи правда, що після божественного вирівнювання хребет реально стає рівнішим навіть фізично? Так, це правда. Насправді, божественне вирівнювання – це один із небагатьох методів, який дає швидкий вимірюваний результат. Як взагалі можна побачити цей швидкий вимірюваний результат? Я завжди всім своїм учням говорю, обов'язково робимо фото до сесії, проводимо сесію, сесія може тривати від п'яти до п'ятнадцяти, інколи двадцяти хвилин, а потім робимо повторне фото. І по фото в дев'яносто відсотків випадків видно зміни. Видно, як плечі стали на один рівень, як довжина ніг вирівнялася, як взагалі відбувається, да, як хребет, наприклад, якщо було певне викривлення, він вже стає на своє місце, лопатки повертаються у свій природний стан. Тому так, цей метод дійсно, знаєте, дає ось такі реальні результати, їх видно навіть фізично. І зараз вам хочу ще, до речі, розповісти одну історію.
А, до, прийшла на навчання до мене м, остеопат, дуже відома остеопат, вона з Дніпра. І коли вона провела свою першу сесію божественного вирівнювання, вона говорить: слухайте, мені, щоб отримати такий результат у людини, мені потрібно півтори години працювати остеопатично. А тут я отримала результат за п'ятнадцять хвилин. Тож на сьогоднішній день Оксана пропонує своїм клієнтам і остеопатію, і божественне вирівнювання. І таким чином вона дає класний результат, тому що у людей є вибір, і вона може варіювати цими різними знаннями, цими різними уміннями і отримувати швидкі ефекти. Наступне запитання від психолога, це психолог з Одеси. Чи не є це просто ефектом самонавіювання або плацебо? Дуже класне запитання, дуже люблю, коли психологи ставлять його, це не один раз про нього чула. І знаєте, якщо навіть подумати, що результат частково це ефект плацебо, і якщо дає дійсно результат, то чи це важливо? З приводу самонавіювання, інколи дійсно людина приходить з конкретним запитом. Є запит, людина відслідковує, як щодо цього запиту, які зміни відбулися, і так є такий результат. Але ж інколи буває, що людина приходить на сесію просто з цікавості. От уявіть собі, просто їй цікаво побачити, що буде. Вона не знає, що в неї є. Але ми робимо фото до і після, і потім людина така дивиться, слухайте, а в мене, правда, в мене стегна були по-різному, да, на різному рівні, а тут я бачу, що вони стали рівними. Тобто, дивіться, самонавіювання, воно може інколи працювати, але якщо воно працює нам на благо, то нехай працює. Але питання в тому, що результат є постійно. До речі, божественне вирівнювання – це той метод, який працює не лише з нашим фізичним тілом. Він працює на емоційному, ментальному та енергетичному рівнях. Таким чином, питання, да, от оця хвороба там, або що б там не було, воно знімається абсолютно з усіх рівнів. Відповідно, відбувається не просто лікування, бо це не лікувальний процес, це процес зцілення. А зцілення є набагато глибшим, коли ми, як енергоструктура, як тіло, починаємо цілісно працювати і гармонійно в нас все відбувається. І взагалі психіка, фізіологія, вони дуже тісно пов'язані. І так, під час божественного вирівнювання дуже багато людей звільняються від різних ментальних блоків, від різних точок зору, наприклад, з приводу грошей. Це зовсім інша тема, обов'язково на неї зніму відео, тому чекайте. І е, люди позбуваються, наприклад, панічних атак або якихось нав'язливих думок. Це теж може бути завдяки божественному вирівнюванню. І е, ще така історія, що дуже часто нам хочеться знати, а як же воно так відбувається? А скажіть, коли ви вмикаєте світло, Вам важливо знати, куди пішов електрон, як та електрика, де там що пов'язується? Ні, вам важливий результат. Так само і тут. Я б не шукала як, я б досліджувала, які результати має цей неймовірний метод. І, до речі, згадується така історія, прийшов на навчання десь рік тому дуже такий відомий реабілітолог з нашої, з Дніпропетровської області. Він прийшов на навчання, йому було дуже цікаво. І він дуже класно розбирається в анатомії, фізіології, і йому було досить важко усвідомити, відчути, провести цю сесію, бо тут він не бачить, куди що йде, як м'язи працюють, яка там компенсація, декомпенсація відбувається. Тут просто була оця енергія. Він пройшов навчання, але не активно використовував цей метод. Але потім так в його житті сталося, що він фізично не міг проводити сесії, не міг проводити взагалі реабілітацію, у нього була непрацездатна рука, ще були деякі питання, але клієнти до нього все одно зверталися. І що йому залишалося? Він сказав: слухайте, я не зовсім довіряю ще цьому методу, але можете спробувати прийти на сеанс божественного вирівнювання. І з цього моменту він почав робити ці сесії, уявіть собі, почав отримувати класні відгуки і нарешті перевищило, да, оця недовіра, оце нерозуміння перевищили ті результати, які він отримав. Тому це для мене дуже такий показовий, показовий приклад. Це запитання із Запоріжжя, Світлана, мама в декреті. Вона запитує, чи можна робити божественне вирівнювання дітям або під час вагітності? Так, можна. Цей метод абсолютно безпечний. Наприклад, місяць тому проходила навчання жінка, у якої донька вагітна, донька проживає в іншій країні, і на масаж вона не може ходити, тому що масажисти відмовляються, спина болить, і, відповідно, тепер може отримувати сесії дистанційно. Знаєте, в таких ситуаціях найважливіше, щоб практик хотів робити сесію, був готовий, тоді все відбудеться. Дуже багато роблять зараз сеанси божественного вирівнювання новонародженим діткам. І питання, наприклад, там з атлантом або з іншими якимись перекосами, або навіть травмами можна подолати на ранніх етапах. Також дуже багато практиків проходять навчання заради своїх дітей. Наприклад, так колись Анна з Нідерландів, вона українка, але проживає в Нідерландах, пройшла навчання для своїх чотирьох дітей. Двоє з них проживають за кордоном, а, бо вони дорослі, а двоє разом з нею. Вона робила їм сесії, потім клієнтами. На сьогодні Аня дуже успішний інструктор методу цього, тому що настільки полюбила його, що вирішила передавати далі. Дуже багато дівчат, наприклад, проходять навчання для своїх діток, навіть для діток з особливими потребами, тому що після навчання, після цих практик Діти починають себе почувати краще, вирівнюється їхній, знаєте, емоційний фон, вони хочуть більше навчатися, більше досліджувати цей світ. Хтось починає нарешті говорити. Дітки із Де Це Пе, вони, спастика в них меншою стає, вони краще себе почувають, поліпшується сон. Навіть був хлопчик у практика із Дніпра, і він ходив тільки на носочках, і після однієї сесії дитина стала вже на п'ятку. Це було просто неймовірно. До речі, там ще цей хлопчик дещо почав говорити, хоча до цього мовчав. Тому можна робити абсолютно всім. До речі, навіть тваринам можна робити божественне вирівнювання, і дуже багато наших дівчат це роблять дуже класно і ефективно. Котикам допомагають, допомагають собачкам. Я проводила сесію для песика, який проживає в Італії. Наша ще одна практика навіть для свого хом'ячка проводила сесію, тому що він хворів, і це відбулося класно. Це запитання від йога-інструктора. Чим божественне вирівнювання відрізняється від рейкі або інших енергетичних практик? Знаєте, цю енергію неможливо порівняти з будь-якою іншою. Але якщо ось так подивитися, на що б вона могла бути схожою, то так дійсно, так ніби вона схожа на енергію рейки. Це ніби такі двоюрідні сестри. І про це говорю не я, тому що я не являюся саме практиком-провідником рейки. Я володію лише енергією божественного вирівнювання, є інструктором цього методу і так далі, є експертом в цьому питанні. Але практики, які довгий час були практиками саме рейки, потім пройшли навчання божественне вирівнювання, вони говорять, що дійсно трошечки ця енергія схожа за відчуттями. До речі, обидві ці енергії ще походять з часів майя, вони досить давні, але енергія божественного вирівнювання саме зараз знаходиться на піку своєї активності, саме тому швидкі результати. І якщо порівняти, от, за словами дівчат, практиків, які володіють і тим, і тим напрямом, вони говорять, це так ніби з точки А до точки Б доїхати на різних, різними способами. Ти можеш сісти на якийсь старенький автомобіль, ти теж дістанешся точки Б, а можеш сісти на швидкісний спорткар, і результат прийде набагато швидше. Тому вибір за вами. Сесія божественного вирівнювання, нагадую, триває всього десять-п'ятнадцять хвилин, і результат миттєвий. Наступне запитання, воно прозвучало від спортсменки з Харкова. Я бачила відео, де людина після сеансу має різницю в довжині ніг. Чи це реально? І чи може допомогти божественне вирівнювання при серйозних проблемах, наприклад, після наслідків аварій? Ну так, реально довжина ніг вирівнюється, це взагалі дуже і дуже часто відбувається, фото цьому підтверджує, тут навіть не буду на цьому зупинятися. А от що стосується наслідків аварій, а також відновлення після операцій, це дуже класна штука.
Колись, мабуть, вже роки півтора тому, звернулася і прийшла, вирішила пройти навчання моя колега. Ми з нею навчалися в інших модальностях, ми обидві з нею тета-практики, потім ми не спілкувалися, і тут вона побачила, що я викладаю цей метод і обрала саме мене як інструктора. І вона прямо відчуває, як кістки її стали на свої місця, відновилася робота органів різних систем, і це для неї неймовірний вклад. І сьогодні Іра приймає у себе клієнтів, які теж дуже часто приходять саме після серйозних проблем, да? Тобто після якихось аварій, спортивних травм, для відновлення вона їм успішно допомагає. Також у нас є Ірина, вона проходила навчання онлайн для себе, вона взагалі педагог з Полтавської області. В неї постійно її мучили болі, бо в неї в спині титанова пластина. І вона пройшла навчання для того, щоб робити сесії собі і позбуватися цього болю. На сьогоднішній день все успішно, все дуже круто. Які відчуття під час сеансу? Це запитує Лілія, вона майстриня манікюру з Полтави. Які відчуття під час сеансу? Здебільшого ніяких. Здебільшого людина просто лежить, розслабляється, можна навіть заплющити очі. І, до речі, від якості розслаблення і довіри людини буде залежати теж результат. Тому так енергія швидше просто війде в тіло і почне працювати. Так от, людина зазвичай нічого не відчуває. Інколи може відчувати тепло, мурашки, якесь поколювання. Хтось відчуває, так ніби каже, мене ніби не торкаються, але тягнуть за ноги. Хтось відчуває якесь таке, знаєте, внутрішнє наповнення. Але неважливо від того, є відчуття, немає відчуттів, результат точно буде. До речі, результат і миттєвий, а потім енергія розкривається і остаточний результат ви отримуєте інколи навіть через три місяці. Таке теж буває. Тобто, дивіться, неважливо, які відчуття, ще раз, важливий нам результат. Але я вам хочу сказати, що дуже рідко, але якщо у людей серйозні питання саме з хребтом, можуть бути навіть больові відчуття. От, наприклад, Іра, про яку я розказувала, через те, що в неї кістки ставали на місця, вони зрослися неправильно після там, операції, після реабілітації, і вони ставали на свої місця, вона навіть пила обезболюючі. Ну, тобто, знаєте, інколи людям теж хочеться, і вони самі для себе створюють прожити оцей біль для того, щоб отримати результат. Ну, правда ж, коли боляче, це значить, що відбувається таке лікування. Інколи буває навіть загострення. Це теж нормально, але здебільшого немає ніяких відчуттів ні під час сеансу, ні після, є тільки відсутність болю. Як на мене, це найкраще відчуття. Наступне запитання від Олени з Черкас. Чи потрібно робити регулярно сесії як масаж, чи вистачає одного разу? А знаєте, тут, в цьому методі, кількість сесій визначає не практик, визначає клієнт. І якщо ви зустріли практика, який вам говорить, вам потрібно десять сеансів і все буде добре, Біжіть від такого практика, тому що варто зробити одну сесію, багатьом достатньо однієї сесії. І ви чудово себе почуваєтеся, ви прибрали свою проблему. Якщо у вас щось таке, знаєте, особливо на генетичному рівні, дуже багато дівчаток, наприклад, зі сколіозом приходять, да, там, у них це за генетикою передається, мама, бабуся теж мала такі проблеми, то відповідно там треба регулярність і треба декілька сеансів. Інколи людина сама, знаєте, відчуває, якщо почала підніматися рука, то я хочу ще, щоб закріпити. Тобто клієнт сам обирає, можна робити сесії хоч кожен день. Вибір завжди за вами. Слідкуйте за своїми відчуттями. п'ятнадцять хвилин і все готово. І, до речі, інколи буває так, що запитують, а чи може біль повернутися? Ну, як ви думаєте, якщо, наприклад, ви після сесії отримали, да, там, рука почала підніматися або зменшився оцей, да, горб. Якщо людина відновилася, у неї плечі стали на один рівень, а потім вона знову починає, наприклад, робити якісь старі дії. Хтось носити дитину так, як носив раніше, хтось піднімати важке, біль може повернутися. Але гарна новина, п'ятнадцять хвилин сесії і все знову стає на свої місця. Але пам'ятайте, що щоб був новий результат, потрібні вам нові дії. Тому регулярних таких, знаєте, сесій вам не потрібно. Ви йдете завжди за відчуттями. І, до речі, дуже класно бути практиком, тому що ти можеш в будь-який момент отримати сесію. І ще в нас є одне запитання. Дизайнерка одягу з Ужгорода, вона мені таке поставила. Чи можна навчитися робити божественне вирівнювання самій собі? Так, можна. І це, до речі, один із методів, де зручно і комфортно робити сесію самому собі. Під час навчання ви пробуєте робити її двома способами, обирайте для себе зручний. Буває по-різному. І, знаєте, це дуже класно, коли ти в будь-якій нестандартній ситуації сам собі зробив сесію, отримав результат. Так відбулося колись і зі мною. Коли я їхала в потязі, у мене була друга полиця, я туди е, лягла, але лягла неправильно, коли залазила, так, і в мене защемило шийний нерв. Раніше е, ці наслідки були там ще декілька днів, я прям відчувала, мене тягло шию. Тут я так ледве вирівнялася, лягла на спину, запустила собі енергію божественного вирівнювання. Вже в кінці сеансу я стала рівною, та я навіть забула про цей біль, тому це класно. І, до речі, дуже багато практиків роблять сесії собі. Але якщо вам лінь це робити, ви завжди знаходитеся в ком'юніті людей, які теж є практиками. Ви завжди можете знайти людину, з якою можна обмінятися сесіями. І це неймовірно, бо зараз практики є по всьому світу, дівчата спілкуються, і це дуже і дуже круто. І, до речі, коли ви проходите навчання, ви пробуєте цю сесію і в ролі клієнта, і в ролі практика, і коли ви робите її собі. Це дуже важливо, коли ви після навчання маєте всю цю інформацію, коли ви знаєте, як це доносити, як це відчувати і які результати ви можете мати. Тому я вас запрошую всіх на навчання, якщо вам це цікаво. Якщо ви маєте якісь ще запитання, пишіть їх обов'язково в коментарях або напишіть мені в особисті, вгорі є посилання на інстаграм.
Я буду рада дати відповіді на будь-які запитання. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, попереду ще багато цікавого. З вами була Олеся Пільонова, практик, інструктор, наставник та інструктор інструкторів методу Божественне вирівнювання. До нових зустрічей!